В цьому відео ми з моїм другом пройдемо хеллоуінський івент або хеллоуінську мапу в Garden Tower Defense. Ми покажемо секрети, як пройти ті всі лабіринти, паркури, куди йти, і покажемо, що нам за це далось. Ну і ми погнали, йдемо до хеллоуінського івенту, вибираємо мапу, тут нажимаю старт. Чомусь він не заходить, ну давай. Все, 3, 2, 1. І нас зараз телепортує на саму мапу. І ще ми вам покажемо, як правильно все виставляти тут і як. Це така от мапа, і на самому початку зразу треба отак от поставити цю тиквочку. Ну, ми так завжди робимо. Так, а де він? Все. Він зараз ставить перець, ну, як завжди. Я просто тільки недавно почав грати в цю гру, але до цього ми грали дуже багато в Toilet Tower Defense. І це було дуже круто. І далі я збираю на оцього Блудвайна, а він ставить гірших, і потім збираємо, збираємо і збираємо. Так, я вже ставлю оцього Блудвайна, який буде дуже круто мочити всіх, дивіться. Оп, і все. Він один раз вкусив, і їх уже нема. Це, до речі, найкраща тактика з другом, але спочатку ви ставите тиквочку, він ставить оцього, і він ставить, і ви ставите Блудвайна. І все. І це дуже класна тактика, а потім ви двоє збираєте на Блудвайна, прокачуєте на максимум, і це дуже легко і класно. І, до речі, дуже хороша порада. Завжди оцього ставте отут от на початок, тому що він б'є швидкістю 0,86, а максимум це 0,4. І із-за цього він стає, ну, дуже... Із-за цього вам приноситься дуже-дуже багато грошей. І це дуже класно. Так, я вже скоро зможу прокачати Блудвайна. А, я вже можу на третій рівень, дивіться. Ага, дивіться, теж прокачав. Давайте я теж тут прокачаю. Із 1700. Ого, 0,55. Це дуже круто. Так, ще б мені оцього Блудвайна на останній рівень. А, це вже 19 хвиля, все, ми скоро будемо проходити далі. Тут така музика прикольна. Ого. Я, на жаль, буду грати без музики. Давайте ще когось поставимо, наприклад, цього і цього ми прокачаємо на останній рівень. Цього, як він, Skeleton Flower. О, ну дивіться, ну бос легенький, ми його зараз на easy виграємо. А може і ні. Ну давайте я ще одного прокачаю тут.
Все. І зараз я вам покажу, куди йти в лабіринті. Все, дивіться, далі ми йдемо до воріт. Паук буде писати якусь штуку. І зараз паук буде виходити. Всі, дивіться, може на ньому навіть пройтися, може просто стояти. А ну. А, я майже проліз, я тут наверху був. Ну і чекаємо, нам потрібно туди пройти. Так, ми вже дійшли майже. І тут будуть такі ліани. Тут є лабіринт, ну він доволі легкий. Зараз я вам покажу, як його пройти. Йдемо сюди, сюди. У, братан, завжди. Ой, я не туди пішов. Ой, треба от сюди було йти. Сюди. І от вихід. Nice. І ми вже на наступній локації. Зараз ворота закриються. Беу. І нам дались нових юнітів. Це як він? Памкфлауер. Як він читається? Памкравлер, во. Скарет Кроу, Транзіла, Думпетал і Франкенспраут. Франкенспраут, до речі, він дуже класний. І він дуже... Дивіться, який в нього радіус взагалі. А якщо його ще прокачати на останній рівень, це взагалі буде дуже мощно. Всього тут є 3 локації і 90 хвиль. Тут треба буде проходити паркур, але я думаю, ви з цим справитесь, якщо підете грати. Так, я нарешті можу поставити Франкенспраута. Давайте я отут його поставлю. І дивіться, який він красавчик. А як він буде бити? Але ми тут всіх просто мочимо, тут ніхто не проходить, хоч трішки далі. Ну, це добре. Так, тут йде вже 100 тисяч, але я граю зараз, на жаль, сам, і тому не знаю, чи я пройду. І зараз буде легенький паркурчик. Паучок зараз знову буде йти. Так, паучок. Давайте на нього знову станемо. Оп. Я надіюсь, цей раз я вже пройду з ним. Оу. Ні, на жаль, не можу. Ну, тут легенький паркурчик, я не знаю, як його не пройти. Ой! <laughs> Ну, чуть не цей не вдарився. Так, тут можна отак пройти, і тут паучки, але можна пройти отак бочком. І ми на останній локації зараз будемо. Вона якось під землею, вона буде супер тяжка, і я не знаю, чи я сам зможу її пройти без друга. Так. <clears throat> Так, тут аж дві полоси, зразу цього можна ставити хоч отут. Він взагалі, по всій карті літає і наносить.
Скільки ми часу потратили, і ми вже двоє змогли, тому що в нього дуже часто вилітав інтернет, і із-за цього, ну, нам потрібно було перезаходити, переробляти все, це капець просто. Ну, я надіюсь, зараз все буде добре. А, так я можу просто йти, не боячись шар. О, реально. Ой, ой, наш я пішов внизу. Так, і все, ми вже майже на останній. Чекай мене, Влад. Вот. Якщо хочете, він може включити <laughs> мікрофон, але це хіба в наступному відео, або трішки пізніше. Так, тут же є такий крутий, як Floral Overseer, от такий Hellroot, Nightshade, Postshade і Headless. Влад, став отут оцих, отут, Headlessів тільки тут. Nice. Оцей Nightshade, він може бити зі швидкістю 0,2 секунди. Це 0,2 мілісекунди, і це дуже круто, але тут у нас тактики прям такої нема. Ну, ми спочатку ставимо по 3 Nightshade, а потім по 2 торнадика і... Ой! Спочатку по 3 Хедлеса, потім отут посередині ставимо 2 Nightshade, а потім ставимо 2 торнадика. І там далі якось розберемося. Ми все-таки вирішили по іншій тактиці, в кращій, про яку ми згадали. Це 3 Хедлеса, і потім отут по 3 Nightshade по центрі карти. Вот. І зараз вони б'ють кожної секунди, але якщо їх прокачати, то вони будуть 0,4, ніби 4 мілісекунди. Мілісекунди? Ні. Ну, якось так <laughs> вроді. 40 мілісекунд. Зараз ми маємо поставити по одному торнадику отут в себе на стороні. Отут. Саме тут, в цьому місці. І ніде інакше. От поки ми граємо, ми вже заробили 2400 саджанців і 480 оцих от спукікоїнів. А далі от ми качаємо всіх найтшейдів на другий рівень після того, як поставили оцих торнадиків. Дивіться, як вони працюють. Найтшейдики всіх встигають вбивати. У нас вже 65-та хвиля. Вот, дивіться, зараз торнадо буде працювати. Вот. Дивіться, яка красота. А після того, як ми качнули всіх найтшейдів на другий рівень, Влад буде ставити оці хелерути. Хелерути буде ставити от так само посередині, де найтшейди. Тут де от найтшейди біля них, а я буду збирати на оцього за 6600 і поставлю тут. Ура! Я вже можу поставити цього за 6600 і давайте от так його поставимо. І тут обов'язково йому прокачку зробити, щоб він бив кожної секунди і в нього трішки був більший радіус. От наша перша проблема, яку ми вирішили. І продаємо всіх, яких ми понаставляли. У нас теж в кінці буде близько на 90-й хвилі, буде більше мільйона грошей. Це буде дуже епічно виглядати.
А от це вже по-справжньому проблема, але ми вже виставили максимальну кількість 6 оцих. І потрібно. Давайте я візьму оцю, от сюди, оцього поставлю. І якраз я прокачаю. І він буде, от дивіться, як він дістає гарно всюди. Я надіюсь, ми справимося з ним, тому що це реально тяжко. Блін, я не знаю навіть. А ну, це. Блін, я не туди поставив, давайте я продам. Цього не можу. Так, зараз ми будемо скіпати. Скіпаємо, Влад. <clears throat> Або ні. Так, оцього нам потрібно. І зразу качну я його. І піду ще прокачаю Floral Overloader. <laughs> Ой, як він Floral Overloader. Ага. Ой, блін. Floral Overseer. Во! <laughs> Я не знаю, просто якийсь рандом слово казав. Отакі ще можуть попадатись проблеми. Ой-ой. Так, тут вже треба діяти серйозно. Все-таки нелегка гра. Так, треба ще одного. Блін, максимум. Влад! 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 Все, ми програли. Капець. Ну, нічого прям такого страшного, але ти не туди поставив. Там ж будуть найтшейди. Ну, нічого, почнемо знову звідси, нічого такого. Фух, ми вже трішки прокачалися, наша тактика. Тут уже другий рівень, тут уже третій рівень. І ми вирішили ставити отак ближче отак, тому що дивіться, який радіус захоплює. І ще отут одного хілрута, якого бажано качнути на четвертий, але поки не потрібно, вона потрібно качати Floral Overseer. Вот. Я зараз знову качаю. Дивіться, як гроші швидко йдуть. Потім у нас взагалі більше мільйона буде, але оцей паучок, це він якось мене прям так лякає. Так, все нормально. Ну і ми далі <laughs> трішки прокачуватись. Я надіюсь, ми виграємо цю гру, бо скільки часу ми потратили, це капець. У мене вже цілих 103 тисячі, я качаю цих Floral Overseer на максимум. Далі я качаю цього на максимум торнадика. Далі давайте я прокачаю йому торнадика на максимум. І прокачаю Nightshade теж на максимум. Тому що кожні 0,2 секунди це дуже круто. Все. І ще залишилось прокачати на максимум от цих головастиків. Вони наносять 9 урону. Ну, не сильно багато, але краще, ніж може бути. Так, якого я ж там не прокачав, оцього. Їх якось дуже тяжко схопити, отак.
У мене не виходить. От цього тяжко схопити. Так, кого ще можна поставити? Давайте я оцього поставлю, тому що він зараз теж потрібен. А, можна ураганика поставити. Дивіться, реально! Давайте я ураганика заберу тут. І поставлю його отут, щоб він теж міг от такий радіус мати. Вау, так це топ. Ще можна біля Влад, може біля себе забрати торнадика, який я був поставив. Чи ти? Ні, ти. Все. Вау, оце в нас, звісно, база. Я в шоці. Зараз в нього вже 100 тисяч грошей, так в мене. Так, найтшейди на максимум майже всі. А, я одного не качнув на максимум, вибачаюсь. Так, зараз тут би свого знайти. О, є, нарешті. І в нас вже тим часом 84-та хвиля. І я йду ставити цілу купу хелрутів, тому що вони нам дуже сильно пригодяться. Бо бос тут, звісно, не слабенький, так сказати. Так, ставимо. О, все, я всіх поставив максимум. А ні, ще можу торнадика одного. От зараз подивіться, купа 8 торнадиків тільки я поставив. І Влад десь поставив. Ти ж теж десь так само. Дивіться, скільки їх летить, цих торнадів. О, дивіться, теж качає. І в мене вже тим часом 250 тисяч грошей. 250 тисяч, це капець. Подивіться просто на це, скільки тут торнадиків. Це капець. У мене так висне зараз. Давайте я поставлю low графіку. Вот. А, у мене графіка на 0, а давайте на максимум. О, подивіться, які торнадо на максимальній графіці. О, я в шоці. Подивіться, які вони реалістичні. Це капець. І дивіться, як оці реалістично стріляють. Чому я зразу на максимальну графіку не поставив? Але мені прийдеться поставити на меншу, тому що, ну, тому що ще менше висло. Ура! В нас остання хвиля, в мене 948, 950 тисяч грошей і вот. Ні, це не бос. Бос, вот 650 тисяч, це капець. Якщо ми не встигнемо, треба буде звідси забрати оцих Floral Over Сір і ставити туди. Все, останній хлопчик, і ми перемагаємо! Ура! За скільки <laughs> часу ми перемогли? І йдемо тепер в меню дивитись, що нам ж випало. Давайте я вийду. Але ми просто заходимо на приватку. І що нам, звісно ж, дали за оцю гру? Нам дали 4 тисячі, по 4 тисячі саджанців. Давайте я якраз відкрию Astral. Так.
І просто <laughs> відкривати. Це прикольно, чекаєш, поки щось випаде, але мені, на жаль, нічого нормально не випало, тільки оцих 4.75. І дали 800 оцих коїнів, spooky коїнів. Давайте їх теж прокрутимо. І мені, звісно ж, нічого не випало. Ну, жалко. Ну і таке вийшло відео, і всім пока!